На рахунок чистки воском. Що вона дає? Чистка воском, вона убирає програми родові. Можна убрати дуже багато програм. Перед тим потрібно зробити діагностику, узнати, які є програми, і запитатися наставників, своїх помічників, архангелів, ангелів, щоб вони родових запитатися, які програми повинні бути. Не можна в людини убирати програми, вони також для чогось знаходяться, щоб вона росла. Ну, їх дуже багато, і вони вредять. Такі програми на бідність, програми не любити. Навіть елементарна штука, от я вам наведу приклад. Там, мама в дитинстві говорить до дівчаток, там, диви, диви, там, ну і до хлопчиків, дядя забере тебе, о, дядя забере, а ну не йди туди, бо дядя забере. І ця програма заложується в дівчинки, заложується програма, що дядя не можна, що дядя паршивий, що дядя поганий. І виходить, вона росте з самого дитинства, навіть не розуміє, в неї в голові сидить в підсознанні програма, де дядя не можна, дядя злий, дядя паршивий, дядя забере. І в неї не виходить стосунки. І така проблема може бути. Працюйте над цим.